Наступне питання у нас П Д В. Лектор також для вас всіх відомий, Георгій Георгійович НЕЧИПОРЕНКО, заступник начальника відділу розгляду звернень з П Д В управління того ж департаменту методології. Я вирішила там шість питань, і всі вони стосуються саме П Д В. Не будемо гаяти часу, е, Георгій Георгійович, правильно?
Так.
Починайте.
Доброго дня, шановна Людмила Михайлівна, представники бізнес-спільноти також доброго дня. Хотілося б сьогодні висвітлити шість питань, про які було озвучено. Ну, по-перше, хотів би трошки здвинути черговість питань, от, як так би мовити, щоб все було по феншую, то почну з необхідності врахування обсягів операцій, які були здійснені у період застосування спрощеної системи оподаткування для необхідності реєстрації платником П Д В.
Як вам зручно?
То хотілося на цьому зупинитися спершу, що обов'язкова реєстрація у нас відбувається у разі, якщо загальна, загальний обсяг оподаткованих операцій за останні дванадцять календарних місяців перевищує мільйон гривень, і відповідно при обрахунку такого загального обсягу використовуються операції, що підлягають оподаткуванню за відповідними ставками, а також операції, які звільнені від оподаткування. Враховуючи те, що операції з постачання товарів послуг, які були здійснені в період застосування спрощеної системи оподаткування із сплатою єдиного податку за ставкою два відсотки, не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість, ну саме в цей період, коли була застосовувалася, застосовувалася спрощена система, то при обрахунку такого загального обсягу оподаткованих операцій такі обсяги не враховуються. І відповідно, якщо у платника після того, як ну, закінчилась дія спрощеної системи оподаткування, було перевищено за рахунок таких обсягів, то у нього необхідності у реєстрації платником П Д В не виникає. Хотілося б ще звернути увагу на тому, що платники не плутали, оскільки операції, що звільнені від оподаткування, і операції, що не є об'єктом оподаткування, це зовсім різні операції для податкових наслідків з П Д В. Зокрема, хотілося б наголосити на тому, що при звільнених операціях складається податкова накладна, а при здійсненні операцій, які не є об'єктом оподаткування, податкова накладна не складається. Ну, це я так, як так би мовити, додаткова інформація, бо деякі платники до цього часу до нас звертаються і думають, що звільнені від оподаткування операції і операції, що не є об'єктом, це одне і те саме. Так щоб <clears throat> шановні представники бізнес-спільноти, щоб вони якби враховували ці, ці нюанси. Так, далі йдемо. Щодо формування податкового кредиту у період дії воєнного стану, зокрема визначення граничної дати для включення податкових накладних до складу податкового кредиту. Що хотілося на цьому зазначити? Так, дійсно, у нас у період дії воєнного стану ці терміни, які визначені у нас пунктом сто дев'яносто вісім шість, це мається на увазі триста шістдесят п'ять календарних днів, були призупинені. Але у зв'язку із тим, що припинили дію, в тому числі спрощена система оподаткування за ставкою два відсотки з першого нуль восьмого двадцять третього і були внесені відповідні зміни до Податкового кодексу, у тому числі і щодо відновлення формування податкового кредиту саме з першого нуль восьмого двадцять третього року. Тобто строк на включення сум П Д В до податкового кредиту на підставі податкових накладних, які зареєстровані в Є Р П Н, починаючи з першого нуль восьмого двадцять третього року, продовжується на ту кількість днів, протягом яких платник податку мав право включити суми П Д В до податкового кредиту, і які припадали на період, починаючи з введення воєнного стану і до першого нуль восьмого двадцять третього. Тобто, хочу, хотілося б навести конкретний приклад, щоб було більш-менш чітко зрозуміло. Якщо була складена податкова накладна нуль першого нуль другого двадцять другого року, тобто це, по суті, іще до дати введення воєнного стану, та така податкова накладна була зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, то покупець, платник податку, має право включити суму П Д В, яка яка зазначена у такій податковій накладній, не пізніше нуль восьмого нуль сьомого двадцять четвертого року. Тобто, по суті, їм продовжили терміни для включення сум П Д В до складу податкового кредиту. І відобразити е, таку податкову накладну у податковій звітності за липень дві тисячі двадцять четвертого року. Те, щоб було просто зрозуміло для платників податку, щоб на наглядному прикладі, скільки йому часу дається для того, щоб він мав право включити до складу податкового кредиту суму, відповідні суми податку. Е, так, е, хотілося зосередитися на наступному питанні. Це у нас буде нарахування податкових зобов'язань за правилами, встановленими пунктом сто дев'яносто вісім п'ять статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу. Ну, це мається на увазі більше і стосується більше тих випадків, коли були придбані з П Д В товари до початку використання спрощеної системи оподаткування і використані у період застосування безпосередньо спрощеної системи оподаткування. То платники, платники податку зобов'язані, в принципі, за такими придбаними з П Д В товарами е, або необоротними активами нарахувати податкові зобов'язання за вказаним вже мною пунктом протягом серпня-жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але не пізніше, наголошу на цьому, тридцять першого десятого двадцять третього. Тобто, по суті, залишається ще десять днів для того, щоб нарахувати такі податкові зобов'язання. Стосовно зведених податкових накладних, оскільки при нарахуванні податкових зобов'язань за правилами, встановленими сто дев'яносто вісім пунктом сто дев'яносто вісім п'ять, також складається зведена податкова накладна, то е, така податкова накладна повинна бути, була складена або ще буде складена е, будь-якою датою, що припадає на звітні податкові періоди, тобто протягом серпня-жовтня двадцять третього року. Але також не пізніше тридцять першого десятого двадцять третього. Тобто кількості платники податку не обмежені щодо складання такої зведеної податкової накладної. Податкові зобов'язання ж, відповідно, повинні бути відображені у, у періодах за серпень-жовтень двадцять третього року податкової звітності. Це залежить від того, в якому періоді нараховані були такі податкові зобов'язання і складена зведена податкова накладна. По суті, жовтень двадцять третього року буде останнім періодом, в якому можна буде е, задекларувати такі податкові зобов'язання. Водночас, щодо визначення бази оподаткування за такими е, товарами або необоротними активами, то хотілося б відмітити, що якщо товари були придбані на митній території України, то база оподаткування буде визначатися із вартості їх придбання. Якщо такі товари були ввезені на митну територію України, то база оподаткування відповідно буде визначатися, виходячи із митної вартості, яка зазначена у митній декларації. За необоротними активами та база оподаткування визначатиметься, виходячи із балансової вартості, що склалася станом на перше число місяця, в якому були використані або поставлені такі необоротні активи.
В той же час хотів би ще зазначити про такий випадок, якщо а, придбавалися необоротні активи з П Д В і податковий кредит був за ними сформований до переходу на спрощену систему оподаткування за ставкою два відсотки, та після скасування спрощеної системи оподаткування такі е, необоротні активи продовжують використовуватися в оподаткованих операціях, то у платника податку обов'язки щодо нарахування податкових зобов'язань не виникатиме. Ну, це мається на увазі, якщо е, платник податку придбав ці необоротні активи до застосування спрощеної системи оподаткування, потім використовував їх у період спрощеної системи оподаткування і надалі використовує їх уже після того, як його відновили, відновили йому реєстрацію в оподаткованих операціях, то в такому випадку, повторюсь, податкові зобов'язання нараховувати не потрібно. Це що стосується нарахування по сто дев'яносто вісім п'ять, якщо, які були за товарами та необоротними активами, які були придбані на митній території України. Що стосується тих сум П Д В, які були сплачені при ввезенні на митну територію України товарів у період застосування спрощеної системи оподаткування, то платник має право включити такі суми до складу податкового кредиту не пізніше тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, відповідно, на підставі належним чином оформленої митної декларації. Жовтень двадцять третього року є останнім звітним періодом, в якому можуть бути задекларовані а, такі суми податкового кредиту. В той же час, у разі, якщо ввез-, такі ввезені товари були використані у період застосування спрощеної системи оподаткування, то у платника податку виникає обов'язок щодо нарахування податкових зобов'язань по, згідно з пунктом сто дев'яносто вісім п'ять. Безпосередньо у тому звітному податковому періоді, в якому було включено такі суми П Д В, які були попередньо сплачені при ввезенні таких товарів. Щодо бази оподаткування при здійсненні нарахування таких податкових зобов'язань, то слід відмітити, що за товарами вона визначатиметься, виходячи з митної вартості, з їх митної вартості, а за необоротними активами, виходячи із балансової вартості, що склалася станом на перше число місяця, протягом якого вони були використані. А якщо платник податку, у платника податку, вірніше, відсутній облік, то така база оподаткування за необоротними активами буде визначатися, виходячи із звичайної ціни.
Додатково до цього хотілося б також наголосити щодо врахування сум П Д В, ну, сплачених при ввезенні товарів на митну територію України при обрахунку реєстраційної суми, так званого реєстраційного ліміту ВСЕА П Д В. То такі суми е, у платника податку будуть враховуватися. Але е, є умова, тобто обов'язковою умовою для того, щоб е, такі суми були враховані е, при обрахунку реєстраційного ліміту, то платник податку у графі Б митної декларації необхідно обов'язково було вказати у квадратних дужках податковий номер особи імпортера, ну тобто тієї особи, яка ввозила то товари на митну територію України і відповідно претендує на формування податкового кредиту. Якщо ж цього не буде дотримано, такої умови, то і відповідно такі суми не будуть враховані при обрахунку реєстраційного ліміту. Так що хотілося б на цьому звернути увагу. Так, це ми пройшлися з вами з приводу застосування, е, вірніше, нарахування податкових зобов'язань по сто дев'яносто вісім п'ять, а також формування податкового кредиту при ввезенні товарів на митну територію України. Е, далі йдемо. Хотілося б також відмітити, що суми П Д В, які були сплачені у складі вартості придбаних товарів, послуг, необоротних активів у період застосування спрощеної системи оподаткування, не можуть бути включені до складу податкового кредиту. Тобто, щоб ви якби також мали на увазі цей факт. Так, далі хотілося б зупинитися на тому, на, щодо реєстрації платником П Д В податкових накладних в Є Р П Н. Ну, мається на увазі складених за операціями з постачання товарів послуг, здійсненими до переходу на спрощену систему оподаткування і не зареєстрованими до такого переходу. То платників податку у зв'язку з внесенням змін до Податкового кодексу відповідним законом був час протягом шістдесяти календарних днів з дня відновлення реєстрації платником П Д В. Тобто, по суті, платник податку протягом шістдесяти календарних днів мав змогу зареєструвати такі податкові накладні. Ну, тобто, платника було відновлено, відновлено йому реєстрацію з першого нуль восьмого двадцять третього, у нього було шістдесят календарних днів для того, щоб зареєструвати такі податкові накладні.
Ну, взагалі-то покупець, платник П Д В, отримав би право на П К у тому звітному періоді, в якому була здійснена операція і складена відповідна податкова накладна за такою операцією. Якщо ж платник покупець сформував податковий кредит у звітному періоді, в якому було придбано товари, послуги на підставі первинних документів, то е, такий податковий кредит коригувати не потрібно. Але є нюанс. Якщо ж постачальник протягом шістдесяти календарних днів з дня відновлення йому реєстрації платником П Д В не зареєстрував такі податкові накладні, то покупець втрачає право на податковий кредит, сформований на підставі первинних документів, ну, з відповідними операціями з придбання товарів необоротних активів. І такий податковий кредит повинен бути зменшений покупцем шляхом подання уточнюючого розрахунку до податкових декларацій, ну, за відповідні звітні податкові періоди. Але ж, знову ж таки, платни, платника податку такого покупця поновиться право на податковий кредит у періоді, коли постачальник товарів або необоротних активів зареєструє такі податкові накладні в єдиному реєстрі податкових накладних. Тобто, по суті, платник податку в загальному, якщо постачальник все зробив або зробить правильно, буде мати право на податковий кредит за такими операціями. Так, що ще хотілося закцентувати. Це стосовно можливості перенесення від'ємного значення сум П Д В, які були у платника податку до того, як він обрав і перейшов на спрощену систему оподаткування. То у платника після того, як зупинилася дія спрощеної системи оподаткування, є можливість перенести дані рядка двадцять першої, двадцять першої декларації за останній звітний період до того, як він перейшов на спрощену систему оподаткування, до рядка шістнадцять один від'ємного значення, тобто на вже податкової декларації за перший звітний податковий період після його, йому відновлення реєстрації платником П Д В. Тобто, по суті, якщо а, йому відновили дію платником П Д В у серпні місяці, то він мав змогу у декларації за серпень місяць перенести такі суми від'ємного значення. Ну, це якщо так коротко по тим питанням, які були озвучені, і я думаю, що я їх висвітлив. Дякую за увагу.